Вітаю! Ви на каналі Квітка помідора. Мене звуть Наталія, і сьогодні я буду висаджувати свої нещасні рослинки, своїх мучеників, яких мені прислав розплідник "Антураж". Якщо ви не бачили цю епічну посилку, перейдіть, я залишу в підказках відео, подивіться на цю посилочку. І почну з троянди. Викопала я вже під нею ямку, дуже суха земля, дуже суха. Я залила туди відерце води, чекаю, поки воно всотується туди. Вирішила посадити біля своєї вишеньки. За вишенькою там малинка. Ну, дуже сильно не показую, бо ще, <laughs> ще немає в мене такої краси, щоб, знаєте, похвалитися. Ну, поки водичка там ще є в лунці, хочу подивитися на коріння цієї трояндочки. Хто не бачив, покажу. Дивіться, яка вона шикарна в мене. І ось тут, до речі, ось тут я вже так роздивлялася її, роздивлялася, як її показати. Ось воно як роздвоєння, це таке враження, що це вже корінець оце оголився. Тобто, скоріш за все, оце було в землі колись. А тепер отак. Ось така троянда. Хто не бачив, показую, який був епічний горщик у неї. Скільки років вона тут сиділа, невідомо. Ось в такому стані. І хочу її зараз витягти, подивитись, що ж там всередині. Дякую, до речі, за підказки. Ви мені так багато понаписували, як її посадити, бо я ж вперше це буду робити. Ще не дуже знаю. І дякую, що відгукнулися і підтримали. Так, а дивіться, коріння немає. Коріння немає. Така стара троянда, судячи зі стовбуру. А коріння ще не оплело увесь горщик. І земля тут якась. Тут не земля, тут торф, скоріш за все. Вон, дивіться, це не земля, це щось. Ну, тут просто гнило, мабуть, а не росло нещасне. Я навіть не знаю, чи залишити її, чи краще прибрати. Зараз, мабуть, те, що саме обсипеться, приберу, а то тоді посажу. Так, ну дуже трясти не стала, щоб менше корінці травмувати, вони, я думаю, там собі розберуться, коли почнуть рости в землі. Якось воно впорається. Ну і ясно, що якщо воно сиділо в цьому торфі давно, то їй вже просто тут нема що їсти було, цій нещасній рослині.
Так, у мене є ось така підживка. Тут е, перепрілий, перепріла тирса і куряча підстілка перемішані. Зараз я його там трошки із земелькою перемішаю, щоб корінці не погоріли. Трошки виберу, щоб потім зверху присипати такою ж землею. Так, окей. Так. Це ви мені порадили прикопати її поглибше. Оці корінці оце прикрити. Зараз так і зробимо. Земля суха, як порох. Просто. Я її ледве вкопала. Так, оцієї підживленої підкинемо. Так, тепер польємо, подивимось, наскільки глибоко вона сіла. Так, далі ви мені радили обрізати ту зламану гілочку. І я зараз спробую її так. Ага, тут ще й не підберешся, щоб рівний. О, отак. Щоб був рівний скос. Мабуть, я її отак обріжу, бо. О, того, що там. А, дивіться. Здається, тут щось недобре всередині. М? Вам так не здається? Так. Мабуть, треба ще зрізати оте чорне. Ось такий у мене виходить живчик. Мабуть, тут ще багато листя треба трішечки зрізати, але серединка начебто там ціла, жива.
А ось ця друга гілочка, яку я зрізала, і щось там всередині мені не подобається. Ну, але я думаю, теж її спробую увіткнути в землю і накрити кришечкою. Такий живчик теж, мабуть, обрізати треба трошечки листячка. Ну, я ж нічим не ризикую. Вкоріниться, то буде ще кущик. Не вкоріниться, то не вкоріниться. Така, значить, його доля. Так, тепер займуся своєю хостою. Вона вже замучена, замучена. На камеру якось начебто і не дуже видно. Якось вона на камеру веселіше виглядає. А так вона вже напівпрозора. Нема вже їй як виживати. Замучена. Так. Ось такі корінці має. Тут уже і землі майже не залишилось. А вона ще й росте, там он нові, ці, як їх назвати, нові стовбурочки намагаються вирости. І тут головне не заглибити, бо в мене це вічна проблема. Я дуже сильно заглиблюю рослинки. А хоста цього не любить. Теж трішки підлила, бо земля дуже суха. Дуже суха. Та, власне, і вся посадка. Що тут методом перевалки, що тут садить? Зараз ми її добренько польємо. Хосточки люблять водичку. Так, я тут її посадила біля гортензії Ваніла Фрайс. І хочу вам показати, вона в мене зібралася цвісти. Це посадка цього року. Ось дві отакі гілочки є. Я не знаю, чи треба їм давати цвісти, чи і ось тут ще одна, чи не пізно їм. Мабуть, нічого не буду робити, якщо рослина собі знає, якщо в неї є сили процвісти, то вона закладе квіточки. Якщо немає, то не закладе. Тому буду сподіватися на те, що рослина розумніша за мене і сама собі знає, що їй треба робити. Буду поливати. Все, залишилась у мене ще шавлія дібровна білого кольору. Буду її садити Буду її садити на свої ці клумбочки, які біля грядок вже. Я тут хотіла, раніше думала, що це в мене будуть такі клумбочки для однорічників, але зараз вже думаю, що однорічники це забирає багато часу і не ясно, що з них виросло. Вон в цьому сезоні, наприклад, отаке виросло. Зовсім не гарно і нема толку. Ну і хочу подивитися, що ж тут з корінням, я ще не виймала його. Бачите, попроростало. Ні, ну воно не дивно, якщо вона дійсно з минулого року в цьому горщику сидить, я її ще й не випхну звідси. О! Ось в такому стані. Коріння старе, горщик той заплетений. Ось таке воно вже й посохло, те коріння. Бо у шавлі коріння міцне. Звісно, що в такому горщику цілий рік просидіти, то їй недобре. Так, шавлію сажу на сонечко, висаджую на сонячну клумбу. І останній штрих. Зараз усі свої сьогоднішні посадки пролью ось таким добривом. Це те, що в мене є просто в наявності, а вже в вересні куплю добриво для троянд, що мене найбільше цікавить, пролью. А зараз те, що можна допомогти просто зараз, і воно в мене є в аптечці, це отакий комплексне таке добриво. Написано, що воно сприяє кращому вкоріненню, піднімає імунітет рослини, щойно пересадженої, підходить для висадки розсади, для замочування насіння, ну таке, тобто, типу як укорінювач широкого спектру дії. Так що отаким пролью. А зараз все, що посадила. Ну і все, і будемо чекати, чи воно прийметься. Так, все на сьогодні пошабашила, пролила отим добривом, вона відстояній воді розвела. Так, ще я вам не сказала місця, де я позрізала, я е, попелом присипала для дезінфекції і замульчувала. У мене було трошки соснової кори, прикрила і коріння таким чином прикривається для трояндочки. І не так випаровується, їй там волога буде зберігатися, і трошки підкислює ґрунт соснова кора. Ну і плюс нам самим видно, що тут щось посаджено, бо коли тут ходили-ходили і нічого не було, є ризик затоптати, <laughs> тому що незвично. Ну і поки що ось так це виглядає. Тепер тримаю кулачки за те, щоб троянда прижилася і наступного року порадувала мене квіточкою. Сподіваюся, що не все ще втрачено, що коріння там є.
Ну і тримайте за мене кулачки, щоб все було добре з цією трояндочкою. Дуже хочеться, аби вона вижила. Вона і так, навіть оті гілочки, що позалишалися, вони дуже гарні самі по собі. Так що сподіваюся, що я все зробила правильно і матиму гарну квіточку вже наступного року. Або кущик хоча б. Квіточки, може, ще й не буде, я не знаю. Ну, а кущик, сподіваюсь, вже буде. Тож дякую всім, хто написав під попереднім постом свої поради, що з нею зробити, як її пересадити, щоб вона вижила, збільшити її шанси на це. І дякую вам сьогодні за те, що провели цей час зі мною. Дякую за перегляд. Бажаю вам всього найкращого і ми побачимось з вами у наступному відео. На все добре!